Якщо твоє життя схоже на подорож, але дорога горить, машина горить, ти гориш. І все одно продовжуєш їхати, можливо, у тебе вигорання. Вигорання – це реакція на тривалий стрес, що призводить до розумової втоми, емоційної байдужості та фізичного виснаження. Більшість людей думають про вигорання як про надмірну роботу. Але це може трапитися з нами і поза офісом. Це явище часто проходить у 5 етапів. Воно може довести до краю зриву медичних працівників, вчителів, новоспечених батьків, людей з хронічними захворюваннями та всіх, хто бере на себе більше, ніж може впоратися. Ось як це може виглядати. По-перше, медовий місяць. Ти щасливий, мотивований і захоплений новим викликом і, відповідно, береш на себе багато відповідальності. Потім починається стрес. Початковий ентузіазм стримується реальністю щоденної рутини. Ти відчуваєш спочатку втому, а потім тривогу. Ти вважаєш, що не можеш впоратися з усім, що запланував. Поступово з'являються ознаки стресу. І ти, можливо, розвиваєш негативний тунельний зір. Твоя обмежена здатність приділяти увагу іншим речам у житті може дати тобі відчуття самотності. Хронічний стрес стає твоїм постійним супутником. Навіть найменші нові завдання можуть занурити тебе в спіраль страху або гніву. Життя може здаватися просто несправедливим. І невдача може сприйматися як особистий напад або велика несправедливість. Зрештою, ти просто виснажений або розвиваєш психосоматичні симптоми, такі як мігрень або біль у тілі. У вільний час ти, можливо, просто хочеш відключитися. Коли ти нарешті маєш вигорання, апатія може взяти верх, як захист від хронічного стресу. Твій мозок просто перестає намагатися. Тому твоя продуктивність знижується. І ти можеш стати песимістичним або цинічним. Хронічні головні болі, безсоння, повне нехтування власними потребами або бажання просто вийти з ситуації можуть стати повсякденними. Ти досягаєш постійного вигорання, коли цей стресовий стан стає твоїм новим нормальним станом, і ти відчуваєш постійну когнітивну втому та фізичні проблеми, або твій настрій коливається між байдужістю та роздратуванням. Зрештою, ти можеш відчувати себе, ніби потрапив у замкнене коло відчаю, без виходу. Діагноз депресії може стати першим поворотним моментом на твоєму шляху до покращення. Повне одужання від вигорання може зайняти місяці або навіть роки. Тому так важливо вчасно розпізнати симптоми. Адже тоді ми можемо дистанціюватися від основного стресора, створити достатньо часу для себе, щоб заспокоїтися і зробити все необхідне, перш ніж стане занадто пізно.
Психолог Герберт Фройденбергер, який ввів цей термін, спочатку описав це явище в 12 фазах, які з часом були спрощені до лише 5. Виснаження, яке виникає, коли ви занадто довго і інтенсивно займаєтеся чимось. А як щодо тебе? Чи переживав ти коли-небудь одну з фаз, описаних у відео? Якщо так, як ти їх розпізнав і що зробив, щоб подолати вигорання? Будь ласка, поділися своїми думками та стратегіями в коментарях нижче.